<clears throat> Розгадка сна. Я вам зараз скажу. Мені сьогодні одна моя підписниця, ну, вона і клієнтка, і підписниця написала, що сон, який в неї приснився. Я вам зараз поясню. Сон незвичайний. Вони дуже довго жили з чоловіком в бракі, ну, майже тридцять років, і він помер, захворів <clears throat> онкологічним захворюванням і помер. А в нього був брат двоюрідний. Ну, скажімо так, його звати було Микола. Ну, я не буду називати, бо його не Микола звав, звати. Не хочу відкривати якби карти, щоб е, знали. І от вони з її чоловіком, цей брат двоюрідний, виросли з дитинства і дружили. От в неї чоловік був не п'ющий, а цей брат все время толкав е, <clears throat> цього її чоловіка, давайте будемо називати його Сергій, на такі поступки, щоб той пив, щоб той гуляв із сім'ї. Ну, він гарний чоловік був, вони дуже достойно прожили. Ну, так, така, така, таке життя, що він помер. Ну, і сниться їй сон, що от чоловік покійний прийшов до неї в сон із, цей, із цим братом. І напоїв горілкою, поє горілкою, заставляє прям пити. Вона просить: не пий, не пий, бо знає, що йому не можна пити, бо в нього ж було онкологічне захворювання. І вона йому, ну, не можна було пити, бо воно б ще дужче усугубило, він би не прожив тоді ті роки, ну, як хворий був. Помер би сразу, бо воно ж, ну, язва, а потім уже онкозахворювання, а потім уже четверта стадія була. Ну і це ж сниться сон, що, що він заставляє, цей брат двоюрідний, заставляє його пити горілку. І він п'є. І вона хватає його, що, цього чоловіка, і відбілює снігом, снігом, натирає лице, питається відкачати, щоб він же ж, ну, не пив далі горілку. Витирає снігом лице, витирає, откачує його. Да, откачала його, ну, посадила в машину, повела, і вони поїхали. Так який підсумок цього сна? Цей її чоловік втайні від неї допомагав цьому брату, ну, грошима, висилав там кошти якісь, ще там допомагав, щоб вона не знала, бо вона, ну, не любила цього брата двоюродного. Ну, він не, не гарний чоловік, не добрий. Навіть по картам я дивилася, і він ну, зараз, ну, живий. Але <clears throat> що я хочу сказати? Цей сон говорить про те, що чоловік у неї просить пробачення, що він недобре поступав до жінки, що він скривав від неї, що він спілкується з цим братом двоюрідним, що він посилав кошти. А ще подивилася те, що брат його сильно смертельно захворів. Оце такий висновок.